Дізнався про війну і зібрався, і в обід поїхав в Межову, сам пішов. Добровільно до військкомату, пройшов комісію, і десь двадцять восьмого числа мене вже забрали, е, лютого. Уже я був в частині. Спочатку нас розставили по області на блокпости. Ми стояли десь місяць, перевіряли в основному документи, щоб все там були паспорта, щоб нічого забороненого не везли. І після Нового року нас відправили на Лиманський напрямок. І ото там я отримав поранення. Легеня була пробита, як везли, я пам'ятаю, що я задихався. Мене там вже під анестезією щось повитягували перші осколки і повезли мене в Дніпро. Там зробили рентген. Говорять, що ногу треба різати, тому що там нема кістки. Перший місяць це тяжко дуже було все. Такі постійно фантомні болі, постійно не досипаєш, не можеш заснути. Ну, я спочатку перші думки, ага, ну, все, я без ноги, виходить. Думав, що узнав зразу, чи можна протез зробити, чи я буду ходити, чи не буду ходити. І вже від цього будував плани, що <laughs> сказали, що будеш ходити, все добре буде. Думаю, ну ладно тоді. Дружина дуже допомагає мені. Спочатку поранення вона зі мною, не бросила мене, піклувалася про мене, це все, всі ці лікарні пройшла. Дуже вдячний за все. Що помінялося? Ну, в принципі, життя в мене таке саме, як було, тільки що я трошки став обмежений в рухах. Деякі, ну, да, можливості мені недоступні. Я там раніше любив раніше бігати багато, любив більше рухатися. А зараз такого не вистачає трошки, поки я не визначився, що я буду робити. Або щось, якесь, якусь справу свою відкривати, або йти навчатись, не знаю. Ну, я знав, що я не пропаду, в принципі, щось то придумаю.